Срібний місячник. Не лише вони золоті бувають, але й срібні, бронзові я знаходив. З якихось сплавів олов'янистої бронзи. Тобто люди мали різні достатки і тоді і робили собі прикраси з різних металів. Ось, друзі, краса, за якою варто їхати хоч на край світу. Побачив, увімкнув камеру. Ось вона, моя хороша. Ви лише подивіться на цю красу. Такого орнамента в мене немає. Так, а це я ще хотів показати шматок фібули велетенської, ось самий верх. А тут візуально побачив ось таку красу. Такого орнаменту в мене ще немає. Ось це знахідка вартує десятка динаріїв. Ну, для мене. Красота. Крихітка на мільйон доларів. Пошкоджений прясельце, но яке вже є. І цьому раді. Забрав. Ось такі донця також люблю. Чудове донечко глечика. Можна його використовувати під монетки, сюди складати якісь металопластику чи денарії. Ось таку мисочку. Чудова річ, енергетична. Черняхівська, прикольна така мисочка. Було донечко від глечика, залишилась мисочка. Попалась мені ось така частинка прясла. Я не став вмикати камеру, кинув її в карман і пройшов декілька метрів і побачив ось таку красу. А тут же можна і зняти для вас, друзі, оцей сюжет. Це вже красота. Ну що, якщо два прясельця на такій невеликій ділянці, значить тут була хатка, був прядільний верстат, і варто покрутитися детальніше ще тут дослідити. Можливо, ще будуть прясельця, можливо, денарії. Шукаємо. А тут, друзі, в мене взагалі щось красиве і незрозуміле. Точно скло старовинне. Но невже така бусинка була?
Довжиною сантиметра 2,5. Ось такі скляні бусинки я знаходжу вперше. Можливо, це й не чк. Ну, дуже цікаво, дуже. Нічого особливого, друзі. Лімесний динарій. З диркою, видно, що носили. І ще черняк сидів, робив другу дирочку. Ну, це ж треба було так псувати монетку. Ну, варвари, що з них взяти? Ось тут, друзі, був динарій лімесний з диркою. У метрі від нього пролунав сигнал. І в грудочці я побачив ось таку зелену штучку. Це щось, походу, з металопластики. Давайте подивимось. Так, ну це звичайна спинка фібули. Ну, але на всяк випадок я знімаю, коли показуються предмети з грудочки, на всяк випадок, можливо, бути ціленька, з голочкою. Ну, буває і таке. Ось так вона показалася, друзі, ця монетка. Так і випала. В руки я ще не брав і не знаю, лімес, срібло. Ой, а у нас тут знову дирявий динарій. Що це за невезуха мені? І знову лімес. Ні. Здається, таке срібло. Динарій все-таки срібло. Да, точно. Точно, це така патина була, протер Фаустіна друга молодша. Срібний динарій, но з дирочкою. Носили як прикрасу. Ось такі результати, друзі. Шукаємо без дирочок. Ну, це вже якесь нашестя дирявих динаріїв. Що це сьогодні за день такий? Одні дирки. Надіюся, я не даремно увімкнув камеру. Ось, друзі. Ось тут щось показалося, бачите? Ось тут. Давайте перевіримо. Може, це якийсь шмурдяк, а може, це динарій.
А може, це шматочок динарія? Так і є. Четвертинка лімесного динарія. Кучері і на реверсі мало що зрозуміло, но ось такі крохи попадаються. Деус бачить їх прекрасно, чує. Є їх вистачає таких знахідок. Але інтрига була, друзі, була. Коли гурт показався, інтрига була. Увага підвищена на поселення робить дива, друзі. Ви лише подивіться, що я побачив. Це крем'яний наконечник. Ви не представляєте, як шкода, що ось тут обломана його частинка. Я знаходив десь в половину меншого, але це такий більшенький вже, декілька сантиметрів. Я їх обожнюю, оці наконечники. Знайти їх надзвичайно важко, лише візуально на правильних місцях. Но знахідка суперова. Суперова знахідка. Дивіться, яка красуня попалася з самого верху. Я з таким <laughs> флажком ще не знаходив великим. Прикольна фібула. Ось тут така хохолок такий. Взагалі, як на мене, то шикарна річ. Має піти на реставрацію. Треба дати їй друге життя.